Отже, купила, йшла по скотч і відчула поклик Духа Святого. Купиш скотч і проговори це слово. Ну, просто скотч, да? Там не хватило мені, напевно, 3 метри, щоб доскотчити цю посилку для своєї тьоті. І це про що? Якщо Дух Святий говорить, завжди є в цьому мудрість Божа. Дух мені нагадав Святий про те, що слова мають силу. Да? І рекомендую проповідь Андрія Шаповалова «Творящий словом». Дуже потужне слово, дійсно від Бога. І скотч – це тоді, коли нам, жінкам, хочеться щось, так би мовити, сказанути, да? Ліпше то помолитися, чи на іних мовах, да, відпустити то і віддати Духу Святому розбиратися. Бо дійсно слова, в залежності від того, як ми їх промовляємо, вони можуть бути, да, ну, навіть погані слова, вони можуть, звісно, бути такому, якщо пулі є, то есть можна стріляти, да, і може пуля бути дійсно смертоносною, а може бути холостою, да, як кажуть, холостая. В такому разі, ну, погані слова в добрій енергетиці, вони, напевно, будуть по-іншому звучати. Але коли пророку сказали, що в нього буде дитина, прийшов ангел, понімаєш, проговорив, але він не повірив. Він засумнівався, бо він типа старенький, дружина старенька, дружина Анна. І вона якби також почула цю звістку, але вже прописану, я так розумію. Бо ангел каже, я тут, понімаєш, прийшов, вже чудо, що я тут є. А ти ще й не віриш? Не будеш говорити, поки дитина не народиться, да? Якщо ти не віриш, що вона буде. Отак. Тож, обговорюючи тему миру, нам треба християнам вірити, дійсно. Нам дуже легко судити, але віра, вона дійсно дає крила, вона змінює атмосферу. Тож Дух Святий зливається на всіх президентів світу, їхніх команд, щоб настав твій довгожданий, наш теж довгожданий мир.
Даруй нам всім Божого шолома, хто перетягнув це відео. Божого шолома мені, моїм рідним, вам, вашим рідним. Виконуй, Боже, далі твій план в моєму житті, в житті ваших родин і ваших життях. Бо Божий план – це найбільш сильний план. Да? Він є паливо. Молитва взагалі, молитва є паливо. Да? Як оцей балончики з газом, да, вони мають якусь ємкість. А також і молитва, вона може бути, вона є дієвою і сильною, якщо вона розноситься з вірою. Тож Дух Святий говорить далі, що важливо. Тож почала з скотчу, да, закінчила балон з газом, да? І балони з газом можуть бути пусті, да, і потребують нового газу. Так в Біблії описується 5 дів. Тобто прийшов жених, а вони якби не приготували, да, свої, ну, там, масло, ну, там, прообраз Духа Святого. Чи перебуваємо ми з Духом Святим, чи ні? Чи готові ми зустрічі з Ісусом? Бо для кожного це може бути день, кожен день останній. Або секунда остання. Тож цінуємо дар життя, бо ми бачимо, що не тільки якась смертоносна зброя з неба, яка падає, може людину забрати до Бога, да, а як сеньора, якою я працюю, в неї померло троє дітей. І це, напевно, одне з сильних випробувань. Я другій знайомій її родичці, її брата, жінка, запропонувала писати, ну, книгу спогадів, бо маючи 7 дітей, да, понад 14 внуків, то, напевно, кажу, ви пройшли великий досвід з Богом. І вона в церкву францисканців ходить. І як вона до того прийшла, то я кажу, можете все це описати. Ось їй буде понад 80 років в цій п'ятниці. Але потім Дух Святий мені нагадав, Христос воскрес, воістину воскрес, да? І це символи дійсно радості, світла, всі ці ніжні кольори, вони нагадують нам весну, народження, пророщення чогось нового, активації світла і добра. Бо такі кольори, вони зачасту діткам, да, дають такі зайчиків різних із такими ніжними кольорами. Ніжність – це про що? Ну, це якраз про дитинство. Найбільше, що нам треба берегти, це серце дитини, яке в нас з нами завжди, да, але воно може затвердіти при певних обставинах.
І воно ще може затвердіти то, що ми дивимося. Тож Дух Святий, веди своїми шляхами, що благо направляй, що ні відведи. Щоб ми дивилися те, що ти хочеш, щоб ми дивились, да? Щоб ми йшли твоїми шляхами, щоб ми говорили те, що ти хочеш говорити через нас. Активуй цю мудрість твою сім духів на мене, на всіх, хто перебуває в цьому дні, 23 сьогодні квітня, алілуя. Тож Божої мудрості, вся слава належить тільки Богу. Без Божої любові не було б цього світу. Зараз ще сюди треба зайти. Тож, Бог в дрібницях, так. І я вроді не планувала сюди, але Дух Святий нагадав, да, що я сеньорі тут коли закупи робила і дала 50 євро, а вона сказала, ну, з мене 5-10. Я кажу, ну, будь ласка. Вона, в мене нема мелочі, каже, 10 копійок ти тепер будеш должна. Якби я не планувала бути <laughs> должною, але коли я дала слово, що я поверну, да, то, напевно, Дух Святий він нам нагадує. Хоча могла в інший день віддати, але мене ноги повели саме сьогодні. Якраз тут неподалік була. Ліпше віддати. Да? Тобто попередня тема слова, скотч купила, да, і Дух Святий дав слово. Приєднаю це відео, з'єднаю потім спільним, да, відеощоденником. Тут такі часткові відео. Дух Святий говори далі. Тож, 23 квітня. 23 квітня. В Італії я вже 10 років. Ну, звісно, на попередній то я приїжджала періодично. Під час коронавірусу Господь дав затриматися, да, вже там ввели такий закон навіть, що можна затриматися навіть на рік. Тож, працюючи в Римі, відвідуючи Ватикан, дійсно, моє серце раділо бачити картини видатних художників, відвідати Сикстинську капелу. І Дух Святий знову нагадує про ту важливу ідею, яку заклав, да, він Мікеланджело, коли малював Адама із Богом. Той пальчик, який міг би торкнутися до Бога, да, але в нього, в Адама є вибір. Бути з Богом, торкнутися його, да, щоб його сила і слава проявлялася в житті Адама, або відвернути. Да, там якраз глибина в тому, що там є вибір, що Господь нас не створив роботами. Подивіться в коментарях, що це на Тіктокі, на жаль, в Ютубі чи то коментарі бачу, не дає важливість. Тож Біблія, дослідження Біблії і перевод Денис, я напишу, Десницький, да, Десницький, дуже потужно. Тож отак. Поки стоп.